Привіт, друзі! З вами Kate Speaking, душевно і зрозуміло про англійську мову. Поїхали! Сьогодні попрацюємо з цими каверзними словечками through, thought, though. Я поділюся своїми секретами, як розрізняти ці слова. Перше слово thought. Що воно означає? По-перше, це друга колонка від слова think, think, thought, thought. Тобто перекладається як думав, думала, думали у минулому часі. Ми це використовуємо у past simple. Thought. I thought. Я думав, наприклад.
I thought this was how you met Mom.
Також a thought – це думка. Наприклад, mm, у мене є думка. I have a thought. I have a good thought.
A few final thoughts. Don't.
Подивіться уважно на це слово. Всередині ми бачимо дві букви G H. В англійській дуже часто ми їх просто не читаємо. А дві букви O U читаємо як одну О. Виходить thought. Пригадайте, багато хто з нас вчив неправильні дієслова, такі як buy, bought, bought. Think, thought, thought. Вони дуже схожі. G H пропускаємо, O U читаємо як О. Виходить thought. Думав в минулому часі або думка. Переходимо на друге слово. Наступне слово through. Крізь або через. Наприклад, крізь стіни. Through the walls. Як його читати? В кінці ми також бачимо наші букви G H, так само ми їх не читаємо. І букви O U в цьому слові читаємо як У. Виходить through. Глухий звук T H, про нього ми вже теж говорили. Through. Крізь щось або через.
And they are about to walk through that door where we will be waiting with some light.
І третє слово though. Хоча. I don't like it though. Хоча мені це не подобається. В англійській мові though ставиться на кінець речення, а в рідній мові на початок.
Sort of a, a big life decision. Love the blue instruments, though. Kind of an inside joke.
І так само ми не читаємо G H, а O U читаємо так, як вони є. Though. T H читається як дзвінкий звук Z. Though. Хоча. I don't like it though. Отже, як нам відрізняти ці слова? По-перше, в кожному слові є е, букви G H, в кожному слові ми їх не читаємо. По-друге, в кожному слові є O U. В одному слові читаємо як О, в іншому як У, а в третьому як О. Також тільки в одному слові є буква R, це through, через, through the walls. І тільки в одному слові є буква T, thought.
Найкраще вивчати ці слова у контексті діалогів, ваших улюблених пісень, серіалів тощо. Наприклад, I can see through the walls. Я можу бачити крізь стіни. I don't like it though. Хоча мені це не подобається. I have a good thought. Я маю гарну думку. До речі, наприклад, слово light. У нього теж є букви G H, і так само ми їх не читаємо. Тренуйтеся, друзі, шукайте фрази, пісні, знову ж таки, серіали, які вам сподобаються, те, що хочеться повторювати. Через повторення буде доволі легко вивчити ці три слова. На цьому все. Дякую за перегляд. Як завжди, пишіть свої ідеї, враження, коментарі і до зустрічі у нових відео.